Нещодавно ми розповідали про збори мешканців будинків п'ять та одинадцять по вулиці Татаренка, які зібралися стосовно створення О С Б Б. Після тих зборів, декількома днями пізніше, мешканці знову зібралися в районній бібліотеці. В зв'язку з тим, що при голосуванні на перших установчих зборах не було дотримано усіх юридичних процедур, створене О С Б Б «Берізка» на цих зборах було скасовано. На збори зібралося сто вісімдесят мешканців, що значно менше від реальної кількості проживаючих в обох будинках. Знову розпочалися дискусії стосовно створення О С Б Б. Мешканці висловлювали різні думки, які в основному зводилися до необхідності створення такого об'єднання, так як тоді мешканці, на думку ініціаторів, заживуть набагато краще. Серед присутніх були і представники районної ради, так як п'ятнадцять відсотків голосів згідно зайнятої площі районної бібліотеки належать їм. Як зазначила представник районної ради, питання стосовно згоди чи незгоди вступу до об'єднання будуть вирішувати депутати на найближчому сесійному засіданні.
Оце приміщення бібліотеки є спільною власністю територіальних громад міста та сіл Тростянецького району. Рішення щодо управління цим майном має право приймати виключно сесія районної ради. Не директор бі- бібліотеки, не жоден представник районної ради. Це є повноваження виключно сесії районної ради. До Тростянецької районної ради жодних е, пропозицій таких не надходило. По суті, Тростянецька районна рада до цього моменту не знала, що створено таке О С Б Б. Рішення приймається депутатським складом, депутатським корпусом. Треба винести на розгляд сесії проект рішення і треба обґрунтувати необхідність вступу бібліотеки до цього О С Б Б. Якщо у бібліотеки виникне зобов'язання перед О С Б Б, як ми сьогодні ну так прикинули, сплачувати десь близько трьох тисяч гривень з місцевого бюджету, ну я не знаю, як ми повинні переконати депутатів, що це треба зробити.
До слова запросили міського голову, який вже вкотре зазначив, що наразі міською радою вивчається досвід в створенні О С Б Б в Польщі.
Районну раду, я запитав Кажани, не ставте, що є таке об'єднання. Поляки зробили правильно, ми зараз вивчаємо опыт європейський. Вони зробили таким чином: хочете створити об'єднання, щоб не було загрози, взриву і всього остального, члени правління цього, чи, чи ті люди, повинні отримати ліцензію, що вони знають комунікації, допуски є, техніка безопасности і все остальне. Що є енерге- енергетик, електрик, сантехнік і тому подобне. Сьогодні, фактично, мене, я, я переживаю за одно. одинадцятий під'їздний дом, п'ять п'ять А, плюс одинадцятий дом. Тут були пожари, було що завгодно. Но если завтра что случится, кто будет нести ответственность? Кто конкретно, скажите, пожалуйста. И тут есть майно коммунальной власності районной рады, есть майно города, из, извиняюсь, каждый из вас имеет право на свою долю квартиры от того права голоса.
І, і нельзя позбавляти права голосу інших людей, які не були на собраннях.
Всі тростянчани мають однакові права на поліпшення умов проживання у будинках. Однак економічні складнощі, які переживає країна, впливають на бюджети та на стан справ у всіх містах України. Ідеального утримання будинків навряд чи знайдеться по всій державі. Що вже говорити, коли частина будинків збудована ще у позаминулому сторіччі, інші – наприкінці минулого.
Не, не У мене горло зараз сяде, я читав. Поэтому дивіться, ми, я запитав.
Однак ситуація у Тростянці у порівнянні з загальнодержавною виглядає в рази краще, ніж в інших містах.
Ми говорили за, за, за дві вещи. Ніхто не вас не має права тримати, це є ваші квартири, лично ваша собственность. В межах вашої квартири. Плюс ваша там доля подвала, плюс ваша доля під'їзду і тому подобне. Я за це, абсолютно. У нас є створені в городі сьогодні п'ять об'єднань багатоповерхових будинків. Будь ласка, ви можете створювати. Єдине просто питання, заради чого? От для мене, як для міського голови, питання заради чого? Тут кричать, менший тариф буде, ще щось буде, ми обложимо платою районну раду. Та не обложите ви плату районної ради. Дітей, які ходять читати книжки, хто облажує районну плату? Скажіть, пожалуйста, ми їх не облажуємо сьогодні. Ну, ви хочете з них, з книжок цих взяти плату чи що? Платний вход зробити, чи те чи районна рада платила деньги?
Ми хочемо стати власником, Юрій.
Всі мешканці цих будинків абсолютно мають право визначитися, вони за об'єднання, чи вони за те, щоб їх далі обслуговувало те саме підприємство, яке є власністю громади. ЖЕК – це власність громади, така сама. Абсолютно, це ваше підприємство. ЖЕК – це не моє підприємство, не підприємство там якихось інших, це ваше підприємство ЖЕК. Тільки він утримує не один будинок, не два будинка, а сто тридцять три будинка. Це те саме, яке об'єднання, тільки він утримує, у нього один начальник, один главбух на сто тридцять три будинка, а буде один начальник на два будинка, один главбух на, на два будинка, і вся різниця. Ось ця ситуація. В чому різниця? Квартплата визначається кожен рік, в начале года затверджується рівень квартплати на следующий год в залежності від видів робот, які будуть делаться по вашому будинку. По поточному ремонту. Капітальний ремонт будинку делає міська рада. Ми отвечаем за капітальний ремонт будинка. До капітального ремонту будинку относятся более двадцати процентов ремонт кровли. Раз. Заміна дверей. Два. Заміна всіх інженерних комунікацій. Капремонт системы водоснабжения, канализации, электропроводки, кабеля, если нужно. Це капремонт. Це за кошти делается городского совета на городі. Ми із нашого п'ятимільйонного бюджету п'ять вісімсот ми витрачаємо мільйон на, на капремонт жилого фонду по нашим будинкам города Тростянца. В том числе за капремонт денег делались крыши, вода, канализация за деньги города Тростянца. Не за ваши деньги, за бюджет города Тростянца. Ми з вами всі вместе, всі дома, сто тридцять шість будинків створили одне комунальне підприємство. Ми його не розвалили, ми його не приватизували, воно є одне комунальне підприємство. Тепер ми кажемо зараз, часть жилого фонда, а це не, не маленька часть жилого фонда, уходит из всього предприятия с обслуживания, уходит полностью. Мы должны будем буквально после вашего решения, юридически правильно, принять решение на виконкоме о сокращении практически, десь, ну, грубо говоря, одной трети персонала предприятия і переведення їх, ну, не зрозуміло, який вообще режим. Воно просто не виживе.
Фізично не виживе. Або нам нужно буде на двадцять процентів підняти іншим людям квартплату, щоб утримувати цей ЖЕК, який сьогодні є. От два варіанти. Для всього города це, це буде ЧП. Я вам кажу зараз реально. І ті, хто вас сьогодні підбурює на ці всі вещи, делають ЧП в городі. Ситуація по Богдана Хмельницького, двадцять чотири. Попробували самі, зробили, а потім побачили, що просто без города не виживуть. Абсолютно. Поэтому я би вас дуже просив би. Ви, ні один чоловік, ні один із тих собравшихся, особливо з ініціаторів встречи, аби вони прийшли зараз, поставили вам сюди доску, я можу вам привезти її, і написав би: ось дивіться, ми пішли в ЖЕК і провірили, що там з нас забирають гроші, і ось їх розтринькали, і тому подобне, ось ми провірили, а це неправильно, а це не ділається, і тому подобне. Ми хоч би хоч розібралися, куди ці деньги діваються. Ніхто даже не удосужився розібратися, а вам розказують, що ми зробимо лучше, дешевше і класно. Давайте уйдемо, а далі буде трава нарости. Если б це був дом маленький, зробіть в одинадцятому домі об'єднання. Я не проти одинадцятого дома. П'ятий дом здоровий і дуже багато нагрузки і всього остального, чесно. одинадцять під'їздів, це все одно, що чотири дома здоровезних забрати. І забрати сьогодні без єдиного спеціаліста. Нема ж ні одного. Покажіть мені сьогодні сантехніка, слесаря, енергетика, електрика. Покажіть, пожалуйста. Де ви їх возьмете?
На жаль, присутні на зборах мешканці забувають, що саме з їх будинків починалися роботи в місті з капітального ремонту житлового фонду, доки інші десятиліттями чекали в черзі, бо лише зараз ремонтують будинки по вулиці Сосновий Бір, Набережна, які ремонту не бачили, мабуть, ще з часів Кеніга. Забули про це і ініціатори створення О С Б Б. Швидко звикаючи до хорошого, не пригадують, як у їхніх будинках були капітально відремонтовані дах, водопровід, каналізація, скільки проводилося поточних робіт. Забули люди, якими під'їзди були ще десять років тому. Ні дверей, ні освітлення, ні ремонту, що не дах, то суцільне решето. На жаль, цінити починаємо, коли втрачаємо. Сподіваємось, цього не доведеться робити мешканцям цих будинків, які необдумано можуть поповнити ряд експериментаторів доволі сумнівної якості у об'єднанні.
Таке об'єднання створили, поставили перед, перед фактом. Ми вже